Всім привіт! Сьогодні я роблю обзор на, ну не обзор, просто показую проміжний результат по фарбуванню моделі мтлб від е, скіфу. Так вона зараз в мене виглядає. Пофарбована. Фарба від ай сі ем. Такий драп, він такий тип, типічний радянський колір. Трошки висвітлений на містами. Зроблені висвітлення, ну, я, я думаю, вам це видно. Із декалі це от такі от спереду і одна ззаду. Модель ще не дороблена. Тут ще будуть смивка, усякі погодні ефекти. Попрацювати треба з ходової, з ходовою. Ну от така от модель на, наразі у мене зараз виходить. Ще кіт м'явкає. Тут така виходить моделька. Що ж, це проміжний результат. А, так, сколи, ще я зробив сколи на модель. Ось він, говнюк, який м'явкає. <laughs> Так, не мішай. Ось такий проміжний результат по моделі. Що ж, на цьому я буду закінчувати своє відео. Модель мені дуже до вподоби. Я навіть не знав, що вона от, отак от вийде у мене. Мене. Мені дуже подобається, але вона ще не закінчена. Котик, іди в жопу. Вона ще не закінчена. Це такий проміжний результат. Що ж, наступного разу ми з вами будемо бачити вже готову модель. І після збірки цієї моделі я буду збирати Т дев'яносто, звичайно, трофейний. Що ж, дякую за увагу. До наступного разу. Всім удачі, всім пока і слава Україні!